Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про Starknet, а саме про технологію майбутнього в Starknet. Поїхали! Отже, Starknet є передовим Layer два рішенням на ефіріумі, проект, який зібрав близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів доларів інвестицій. Декілька місяців тому була дуже знакова подія в Starknet, це децентралізація, це вихід нативного токену даного проекту. Як ми всі бачимо, що Starknet роздав один із найбільших дропів взагалі за всю історію. Дуже крутий вийшов дроп, Starknet так не пошкодував грошей для своїх справжніх юзерів. Отож, також хочу нагадати, що Starknet використовує технологію Z K, тобто Zero Knowledge. Це дуже передова технологія, яка зараз дійсно на хайпі, і дуже багато проєктів планують відкривати свої проекти, планують створювати різноманітні блокчейни на цій технології. Тобто, як ми можемо бачити, зараз так своєрідний хайп цієї технології є. Також Starknet використовує Z K ролапи, що логічно так, натомість, коли більшість Layer два рішень на ефіріумі використовують оптимістичні ролапи. Це декілька з таких фактів про Starknet, які я вважаю, що зацікавили вас, тому я всім бажаю доєднатися до Starknet, робити різноманітні активності в Starknet, адже Starknet тільки на початку свого розвитку. Отож, всі залітаємо в Discord даного проекту, моніторимо соціальні мережі даного проекту і беремо участь в усіх активностях від Starknet. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!